шістдесят вісім власників гаражів, облаштованих по вулиці Степана Дем'янчука на території вищого професійного училища ресторанного сервісу та торгівлі, відмовляються їх демонтувати на вимогу адміністрації навчального закладу. Кажуть, гаражі встановили відповідно договорів з директором училища і не мають куди їх переносити.
Земля училищем двадцять п'ять років під, е, по потребі училища не використовувалася. Маємо право на претендувати перші на цю землю. Ми ж двадцять років платили за неї в оренду. Строїлись гаражі капітальні. Нікому вони не мішали і строїли, проводили світло, копали ями.
Ми е, орендували училище, платили гроші за, ну, земельну ділянку. От. У мене двадцять квадратів, платили поквартально на протязі двадцяти років. Потім нам сказали: убирайтесь.
У нас тут <clears throat> в наявності вісім гаражів. Якщо всі гаражі зараз знімають, у нас всі машини стоять біля під'їздів. У нас тут так нема де машини ставити. Новобудова, увечері машина не тільки скора не може приїхати, про пожарку вже мовчимо. У нас в тому районі без стоянки немає ні одної. Була одна стоянка за радіодвором, там построїли дом.
Директор вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі Віктор Рудик не заперечує, що власники гаражів, згідно укладених договорів, і справді сплачували оренду впродовж двадцяти років. Каже, ці кошти використовувалися закладом як спецфонд, однак потім договори довелося розірвати.
Шість років тому назад одна із мешканок прилеглого будинку написала в міську раду скаргу про те, що гаражі їй заважають. Прийшла комісія з міської ради і встановила, що заклад не має права здавати землю в оренду на паркомісця. Бачачи, що ми неправомірні дії вчинили, ми розірвали угоду з усіма власниками гаражів. І шість років тому назад попередили їх про те, що вони мають прибрати е, свої ну, залізні гаражі з нашої території.
Віктор Рудик розповідає, останні шість років власники гаражів на території училища користувалися ними фактично безкоштовно, а адміністрація закладу закривала на це очі, аж поки не знайшли інвестора для реконструкції одного з приміщень училища.
Ми попали в європейський проєкт по реконструкції корпусу навчально-виробничих приміщень. Там досить велика сума європейських інвестицій, де мають бути відновлені навчально-виробничі приміщення. Реконструкція цих приміщень почнеться з першого липня. Вже закінчені проєктні роботи, підписана рамкова угода. Почнемо огороджувати територію навчального закладу і, звичайно, не дозволимо стороннім Транспортним закладом з засобом знаходитись на території навчального закладу.
Щоб відстоювати свої права, власники гаражів по вулиці Степана Дем'янчука об'єдналися у кооператив. Кажуть, вісім його членів нині боронять Україну на фронті, а відтак інтереси свої і їхні відстоюватимуть усіма законними способами.
Будемо звертатися до міського голови, так само відповідні контролюючі органи, щоб перевірили, перевірили саме, як е, даний керівник цього навчального закладу отримував кошти на протязі двадцяти років, хоча права він цього не мав робити, давав на це спеціальні угоди. Відповідно, люди знали, що у них є угода, однак не знали правових наслідків того, що навіть ці кошти, сплачені даному керівнику, вони є незаконно сплачені фактично.
За словами адвоката Олексія Домецького, гаражі встановлені в офіційний спосіб на території, яку ніхто самовільно не захоплював, а тому питання їх подальшої долі збираються порушити на сесії міської ради.
Будемо звертатись з колективною заявою на міського голови на сесію, щоб на сесії затвердити проект відведення земельної ділянки під даний гаражний кооператив, щоб люди мали змогу фактично на законних підставах сплачувати подальшу оренду, але вже в бюджет міста.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, Новини Рівне.